Отже, поговоримо сьогодні про брекети. Брекети – це незнімна ортодонтична техніка, яка фіксується один раз і знімається, коли лікування вже завершено. По класиці брекети фіксуються на зуби обох щелеп, тобто верх і низ. І одразу скажу, що однощелепне лікування дуже є небажаним, насправді є мало пацієнтів, яким показане однощелепне лікування. Отже, брекети – це система, яка складається з спеціальних замочків. Кожен замочок фіксується на певний конкретний зуб. В базису цього брекету закладена інформація про те, як має стояти зуб після завершення ортодонтичного лікування. В комплекті брекет-системи йде двадцять замочків, тобто по десять замочків наверх і на низ, і додатково ще замовляються так звані замки. Це спеціальні такі щічні трубки, які фіксуються на жувальні зуби, на так звані моляри. Отже, коли зафіксована брекет-система, пацієнт має повний комплект зубів, то в ротовій порожнині знаходяться двадцять вісім елементів, тобто вісім замків та двадцять, власне, брекетів. Лікування відбувається за рахунок того, що в пази брекету вставляється спеціальна проволочка, вона називається ортодонтичною дугою. Ця дуга реалізує, власне, ортодонтичну інформацію про майбутнє положення зубів. Лікування полягає в тому, що ортодонт змінює поступово ці дуги. Перша дуга, вона найтонша, найеластична, так звані космічні технології, коли ми використовуємо спеціальні сплави для виготовлення таких дуг, і ці дуги мають ефект пам'яті, тобто дуга дуже еластична і вона тягне зуби за пази брекетів для того, щоб вирівняти оклюзійну площину. Поступово дуга замінюється на більш товсту, на дугу так звану прямокутну, яка повноцінно за рахунок тиску на всі кути та грані пазу реалізує інформацію про положення зубів. І таким чином відпрацьовується фінішне положення зубу, яке має бути під завершення лікування. Ви маєте знати, що брекети бувають вестибулярні, це ті брекети, які ми всі знаємо, ми всі їх бачимо на наших, на більшості наших знайомих. І існують брекети лінгвальні, тобто брекети, які фіксуються з внутрішнього боку зубів зі сторони язика, тому що лінгвальні так і перекладаються з латини язичні. Особисто я працюю вестибулярними брекетами, бо така техніка більш зручна для пацієнта і для ортодонта. Такі брекети працюють швидше, це перевірена часом апаратура, яка калібрована і сертифікована. В свою чергу брекети вестибулярні поділяються за матеріалом виготовлення. Вони можуть бути металеві і вони можуть бути естетичні, напівпрозорі. Естетичні брекети можуть бути керамічні, вони можуть бути з прозорої кераміки, тоді вони називаються сапфірові, вони можуть бути композитні та пластмасові. Насамперед, композитні та пластмасові брекети використовуються вкрай рідко. Ті брекети, які менш помітні, вони керамічні, вони можуть бути більш з такої е, мутної кераміки, тоді вони називаються просто керамічні, або вони можуть бути з абсолютно прозорого такого скла, і тоді вони називаються сапфірові. Також брекети поділяються за типом лігування. Оту е, проволочку, про яку я казала, її треба якось зафіксувати в цьому пазі, в замочку.
І раніше використовувалися так звані лігатурні брекети. Це брекети, в яких ця проволочка затискається спеціальною лігатурою, тобто резиночкою або металевим таким тоненьким, е, знову ж таки, проволочкою, яка затискає цю дугу в пазі. Сучасні брекети називаються самолігуючими, тому що вони самостійно здатні утримувати цю е, дугу ортодонтичну в пазі за рахунок спеціальної кришки брекету. Такі брекети більш комфортні, вони працюють швидше, вони не потребують візитів раз на три-чотири тижні, а дозволяють робити паузи між візитами раз на два-три місяці фактично для заміни ортодонтичної дуги. Вони розвивають менші ортодонтичні сили, працюють швидше, тобто це вже техніка нового покоління. В той час хочу зауважити, що насправді на ринку ортодонтичному така техніка існує вже давно. І особисто я за останні, мабуть, сім років не зафіксувала жодної лігатурної системи первинному пацієнту. Своїм первинним пацієнтам абсолютно всім я фіксую самолігуючі брекети. Хочу сказати, що кращий вибір для пацієнта – це металеві самолігуючі брекети, тому що металеві брекети, на відміну від керамічних, вони більш надійні, вони краще фіксуються на зубі, вони швидше працюють, вони не крихкі, вони в свою чергу менше коштують, за ними легше доглядати, вони не такі повільні в плані роботи, тому що фізичний процес переміщення зубів, він виконується за рахунок певного ковзання дуги по пазу брекета, і металева дуга краще ковзає по металевому пазу. Ну, відповідно, самолігуючі, для того, щоб пацієнт не мав лігатур, не мав необхідності відвідувати ортодонта кожні три тижні. На жаль, в наших умовах нашої країни це є актуальне питання, щоб пацієнт міг е, мати змогу е, робити паузи між візитами за необхідності і не потребував е, терміново звернутися до ортодонта, в разі якщо лігатура лопнула, а лігатури таке вміють, вони таке роблять, бо еластичні лігатури, вони мають термін придатності і десь в середньому через півтора місяця використання вони просто лопаються, пацієнти їх гублять і дуга не тримається в пазі. З самолігуючими брекетами вас таких неприємностей не очікує, просто дуга зафіксована в пазі і, умовно кажучи, просто стопориться лікування, а нічого страшного не відбувається. Після фіксації брекет-системи пацієнт відвідує ортодонта для так званих ортодонтичних корекцій, частково замінюються елементи брекет-системи, даються додаткові еластичні тяги, тобто поміжщелепні еластики, певні різні елементи додаються для того, щоб закривати щілини, створювати щілини там, де треба. Під кінець лікування вже ми плануємо імплантацію, якщо є така необхідність, і після завершення ортодонтичного лікування, в залежності від віку пацієнта і певних показань, пацієнт або просто переходить на стадію ретенції, або ж звертається до терапевтів або ортопедів, стоматологів для того, щоб відновити жувальні поверхні зубів, якщо є така необхідність. Так от і потім вже такі пацієнти е, переходять в наступний етап ортодонтичного лікування, це ретенційний період, тобто втримання зубів на новому положенні для того, щоб зубки не просилися додому. Це робиться за допомогою спеціальних елементів Ретейнерів. Це е, проволочки, які фіксуються з внутрішнього боку зубів, е, зі сторони піднебіння та язику, для того, щоб втримати передню групу зубів. Інколи ж використовуються так звані ретенційні капи, коли є необхідність утримувати форму всього зубного ряду.